Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно отримати тисячу двісті гривень на собі, а також тисячу двісті гривень на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від сайту Nordstreet ми безкоштовно отримаємо тридцять євро або ж тисячу двісті гривень за себе та тридцять євро за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за даним посиланням, зареєструватися на даному сайті, після чого пройти верифікацію, закинути собі на баланс мінімум сто один євро через будь-яку закордонну банківську карту, наприклад, через Zen, Revolut, Wise або будь-яку іншу. Тут в детальній інструкції я показав, як цю карту створити, як її поповнити, як зробити даний переказ на цю платформу Nordstreet. І після того, як нам успішно прийшли ці от сто один євро на баланс, ми інвестуємо їх в будь-яке житло. І за це вам та мені прийде безкоштовно ще додатково по тридцять євро, тобто ще плюс тисячу двісті гривень. Ось бачимо умови даної реферальної програми. Якщо ви інвестуєте мінімум сто один євро в будь-яке житло, то вам і мені прийде додатково плюс тридцять євро виводних. Після того ми продаємо власну інвестицію і виводимо як власні кошти, так і цей бонус в тридцять євро. Тобто, по суті, ми от закинули сто два євро, е, отримали додатково плюс тридцять євро, і загалом ми виведемо чистими е, плюс двадцять п'ять євро з урахуванням всіх комісій. Тобто, по суті, ви зараз, якщо виконаєте дану схему, то отримаєте безкоштовно тисячу гривень чистими на собі, а також тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга. Ось бачимо, що мені успішно були нараховані сто два євро, після чого я їх інвестував в будь-яке житло. І ось бачимо, пише, що інвестиція успішно прийнята. І невдовзі мені прийшло тридцять євро. Після того ми в розділі Processing Project, в розділі My Investments продаємо власну інвестицію на трішки, на пару євро дешевше, щоб відразу купили. В принципі, я продавав за дев'яносто шість євро. Тобто, по суті, ми втратили п'ять євро, але заробили додатково плюс тридцять євро додатково. І далі ми виводимо власні кошти і цей бонус в плюс тридцять євро. Ось бачимо, у мене на балансі сто двадцять євро. Я успішно їх виводжу. Виводжу на рахунок Zen.
з якого я і поповнював. Я тут в інструкції показав детально, як створити цю карту, як здійснити платіж на дану платформу, як вивести з цієї платформи назад на Zen і назад перевести кошти на свою карту Приватбанку. Ось тут все детально показано. Після чого, після того, як ви зробили дану схему, ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і отримувати за кожного запрошеного друга по тридцять євро. Ось я зараз перейшов безпосередньо в реферальну програму. Як бачимо, ось тут є наше реферальне посилання. Ми його копіюємо, запрошуємо по ньому друзів і на кожному запрошеному другові заробляємо плюс тридцять євро. Бачимо, тут є різні статуси. Статус New – це коли користувач зареєструвався по, вашій, по вашому реферальному посиланню. І статус Active – це коли користувач зареєструвався, пройшов верифікацію, успішно інвестував, але ще йому та вам не прийшов бонус в тридцять євро. Бачимо, що бонус може прийти миттєво відразу, як ви інвестували ці сто один євро, а може прийти в період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Ось якщо ми прогорнемо нижче, то бачимо, що ось в мене є дві транзакції по тридцять євро. Це коли користувач відразу інвестував, і йому відразу прийшло плюс тридцять євро, і мені відразу прийшло плюс тридцять євро. Загалом я вже запросив сто шістдесят людей по своєму реферальному посиланню, вони зареєструвалися, успішно пройшли верифікацію, але поки тільки тридцять чотири людини інвестувало сто один євро. Відповідно, я на цьому отримую сорок тисяч гривень додатково, тобто плюс зароблю плюс тисячу євро на цій звичайній реферальній програмі. Так само можете і ви запрошувати друзів по своїй реферальній, по своєму реферальному посиланню і на кожному запрошеному другові заробляти додатково по плюс тисячу двісті гривень. Тут все перевіримо, компанія успішно виплачує як і бонус, так і дає відразу можливість вивести як власні кошти, так і ці от додаткові. Рекомендую вам не виводити власні кошти та не продавати інвестицію до того моменту, поки вам не прийшли оці от бонусні тридцять євро. А прийти вони мають в період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Тому рекомендую дочекатися цього бонуса і тоді відразу продавати свою інвестицію та виводити всі гроші. Ті кошти, які ви власне закинули, і цей от бонус плюс, плюс тридцять євро. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.